Дарма ми, колего, це марна тривога. Нехай підсвідоме нам вкаже дорогу.
Чуваки, а ну заждіть, щось на обрії блищить. Нам, напевно, шлях туди. Стоп, а ви хто йдете куди?
А так, пізнаєте?
Не дуже.
Та ви знущаєтесь, мій друже.
Невже Ейнштейн?
Я вгадав, за зіркою я простував. Таке цікаве те світило мене б спокою не лишило. І дні, і ночі я йшов за нею і розрахунки вів свої.
Заспокойтеся, колего, вімкніть нарешті суперего. Не дуже слухайтеся і розрахунки відновіть. Мене самого те світило у путь складну цю поманило. Воно одну властивість має, що на людей так впливає. Не дивлячись ніякі забобони, стереотипи, всякі там закони, люди поводяться феноменально.
Приємно бачити вас знову.
Ну нащо так коверкать мову?
А ви хто такі? Куди прямуєте?
В пустелі цій? Та просто ангел тут прийшов, сказав, іди, я туди пішов. Ангели, зближайтеся, по землі зближайтеся, Господь Бог сотворший віки, живе нині з чоловіки. Господь Бог сотворший віки, живе нині з чоловіки. Станьмо хором, всім собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Вітаю, царі благородні!
Здорово, ангели Господні! Ми тут за зіркою ішли, ви б нам хоч якось помогли.
То й небо спохмурніло.
І зникло десь небесне тіло.
До зірки встигнете дійти, та мусите допомогти. Цар Ірод всім замилив очі, до зірки йти ніхто не хоче, бо страх вселив він у людей, що зірка спалить їх дітей, всі вип'є ріки, з'їсть поля, пісками вкриється земля. Аби врятувати майбутнє й минуле, ми з вирію вас, три царі, повернули, щоб разом із вами очистити світ. Злим намірам дати достойний отвіт, науки і техніки, ясність і сила, людям глупоту людську, щоб у корінь скосила, і Творчості і музики, і світлі проміння, затьмарені душі будило прозріння.
То ми опинились у правильний час, у правильній місці, щоб виручити вас. Час правди настав, бо усякому ясно, що їй не властиво з'являтися вчасно.
Зоря із небес новизну провіщає, в ній насолода свій принцип ховає. Тому вирушаємо, нам треба йти. Феномен цей нас приведе до мети.
В школі вчителька казали, аби всі запам'ятали. Як побачиш брехуна, бий його, як таргана.
Тоді мерщій, дорогу мить, бо нелегкий нам путь лежить, вже багатьох хвилин мало. Та праведних на світі стане, що не піддалися спокусі, от їх шукати ми і мусимо.
На небі зірка ясна засяла і любим світом сіяє. Хвиля спасення нам завітала, Бог Вифлеємі рождає, щоб землю з небом давно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.